Всім привіт, привіт, курки. Всім привіт, несу їм їсти. Петро забув це зробити з вечора. Несу зранку. Весь час дощ. Ой. Привіт, курки. А такий у нас тут жардан. Сад позаду. Гарний був сад, багато в ньому місця, і футбола ганяти навіть можна. Але, як то кажуть, час прощатися. Прийшов. У нас 8:15. Ранок, раніше сонечко сходить. Ми збираємося в школу. Ну як збираємося? Семен і Петро вже поїхали на 8. Молодші збираються, снідають. Так, а ми з Лією автівкою їдемо, поспішаємо. 54 хвилини. А, вийшли вже велосипедами. Лія навіть від'їхала вже метрів 10 від будинку, а мама сіла на свій велик і побачила, що ззаду спущене колесо. Тому довелося швидко пересісти. Накачати його немає ні часу, ні зрозуміло, що ж, чого воно спустило, чи пробити, чи ні. Тому перевіряти просто жодної хвилини не було. Ми їдемо автівкою. Потім мені треба буде в центр повернутися. Мені було б навіть зручніше велосипедом, але добре, що є автівка, що тут скажеш? Хоча Лія хотіла велосипедом поїхати, так, Лисичка? Така в нас просто складна ситуація, Лічка. Якби не автівка, то запізнилися б в школу 100%. Так в нас є шанс. Готово. Їдемо працювати. Та, я знову хто зна де припаркувалася. Але це вже як стандарт. Люди приїжджають на роботу, скоріше за всього, або живуть в цьому багатоквартирному соціальному будинку. Тому парковка тут теж зайнята майже весь час. Добре, я з тим. <laughs> О, в кого які проблеми називаються? Господи, це не проблема.
Не займайте мозок, називається, дрібницями. Bonjour! Bonjour! До речі, на мерії чомусь зняли прапори взагалі будь-які. Цікаво, чому? Не знаю, чи дізнаємось. Так, я зараз їхатиму далеченько до молодої мадам, якої закінчуються вже візити. Мав бути останній того тижня, але перенесли. Я думаю, що вона задоволена, бо там минулого тижня їй поставили один день за другим. Вона там мала вигадати, чим мені зайнятися. Так в неї раз на тиждень якраз прибирання буде, як зазвичай. Тож їй гарно допоможу, ну. І вона таке сумне обличчя зробила, коли каже, останній раз залишилось. Сподобалась їй така послуга, ще й безкоштовна. Отже, місьє сьогодні був теж в настрої, як і багато разів <laughs> перед цим, тому в нас склалося і кавування, і розмови. Недовго, звичайно, там максимум 10 хвилин у мене це займає в нас наше спілкування. Але і цього теж достатньо. Він мене запитав, чи буду я каву, чи шоколад. Каже, café ou chocolat. А я кажу, а я буду café et chocolat. Буду каву з шоколадом. І він засміявся, сказав, а ви вже така хитра, вже налаштовані так, як слід.
Я кажу, ну добре, добре, <laughs> тоді шоколад. Шоколад. А він каже, ні, будемо пити каву. Хоча він каву не п'є, бо, каже, потім погано спить. Ну таке. І кожного разу розповідає мені про те, що в нього є друг, який п'є 7-8 кав міцних еспресо за день, і в нього все добре. А ось він навіть одну каву не може випити. Кавоварка в нього, до речі, дуже класна. Ну, дорога. І, думаю, їй років 20-25, тим не менше, кава справді смачненька. Отже, розмовляючи, він чомусь знову підняв тему того, що він пізно одружився, але ні про що не шкодує. Regrette pas, regrette pas. А потім він замислився і сказав, але ви знаєте, я з нього запитала, пізно це в якому віці, каже, в 35 років. Я кажу, та це не так вже і пізно. А він каже, ну, а от ви, мабуть, рано вийшли заміж. Кажу, та в 25. Ось бачите, на 10 років раніше за мене, але я ось пізно одружився, я провів свою молодість так, як хотів, і мені є багато чого згадати, я ні про що не шкодую. А ось мої друзі, мої знайомі, однолітки, вони ось рано одружилися і всі шкодують, що вони не провели так весело свою молодість, не мають стільки спогадів, як я. А потім він замислився і сказав, ви знаєте, є один момент в житті, про який я шкодую. Була одна жінка, була одна дівчина, ми з нею зустрічалися, розважалися, як він каже, amusant. Mais amusant. Це такий вислів він застосовував постійно, коли казав, що я в молодості розважався, розважався, розважався. Багато разів повторював. Повторював. І ось була жінка, з якою він там зустрічався, дівчина, скоріше за всього, молода. І вона хотіла його познайомити з батьками. І він не прийшов. Ось так, ну, тому що, каже, для мене це було зайвим, ми гарно проводили час, вона справді мені дуже подобалась, вона була belle, belle, très belle, дуже-дуже красива. І він не прийшов. І коли там він знову захотів поновити стосунки, ну, не знаю, як, знову їй там подзвонив, написав, прийшов, вона йому дала відкоша. Сказала, що ні, що або в них серйозні стосунки будуть, або він має, ну, вони розійдуться, її таке не влаштовує. Ну, а він каже, я був молодий, мене не цікавили постійні стосунки серйозні, я не хотів одружуватись, тому я пішов.
І через 3-4 місяці я пошкодував, тому що не міг її забути. Ось це було кохання. І я повернувся до неї. І вона сказала, що все, один раз пішов, більше не повертаєшся в моє життя. Тобто вона його кинула. І каже, більше ніколи я її не бачив, нічого про неї не чув, нічого не знав, не знаю. Я, каже, і не шукав ніякої інформації, нічого не дізнавався більше про неї. Але це, каже, єдиний момент в моєму житті, про який я шкодую. І цікаво, я його слухала і думала про те, що так в житті, мабуть, складається і цінності так побудовані, що людина може щось вважати важливим, щось не дуже важливим. Я подумала про своє життя і про те, що, мабуть, якісь любовні пригоди чи ось такі романтичні історії, це не те, про що б я шкодувала. У мене вони якось на другому плані. Все ж таки більше стосунки, скоріше, з рідними і, в першу чергу, з дітьми. Ось про що б я шкодувала, думала, розмірковувала, що щось сталося або чогось не сталося, бо я якось не так повелася. Не знаю. А ось в місьє, в нього немає дітей, він пізно одружився, дружина вже, мабуть, років 10 як померла, можливо, трохи менше, він теж про неї часто згадує, сумує за нею. Ось, до речі, сказав, що коли одружився, то вже все, про інших жінок забув. Те щось... Чому я про цінності заговорила? Тому що він не вперше піднімає цю тему. Якось більше він ні про що не говорить, ні про дітей, ні про якихось там теж родичів або про якісь такі соціальні моменти, про якісь свої інші стосунки з людьми, з життям. А ось ці моменти він <laughs> можливо, я в нього викликаю таке бажання про це поговорити. Моя присутність, я маю на увазі, що він постійно цю тему піднімає, про це тільки й говорить.
Bonjour.
Я закінчила. В мене є віконечко менше однієї години.
Та мені за це віконечко треба встигнути доїхати до будинку, щось перехопити, поїсти, поїхати забрати продукти в Рестодекюр і доїхати до місця роботи ще одного нового мені кемпінкарських моїх постійних замінили сьогодні. Не знаю, з чим пов'язано, чи то вони відмінили, чи то мене просто на заміну якось там поставили. Не знаю, в чому причина, не буду і дізнаватися, але треба там бути хоча б без 10 друга, хоча мені на другу, тому що мені потім до четвертої треба встигнути в школу. Ось такий челендж, як завжди в мене, логістичний. Тому їдемо. Ну і ще про одруження, партнерські тут стосунки, про розлучення, те, що я тут спостерігаю. І на прикладі ось цієї молодої мадам, я б їй дала років 30, можливо, трошки більше, в якої троє дітей і зовсім немає жодних ознак чоловіка взагалі. Багато фотографій розвішано, дітей, її, з самого там народження їх, немовлятками такими, ось сімейної якоїсь такої фотографії не видно. Думаю, що вона була одружена чи була ось в таких партнерських стосунках. Тут, до речі, навіть коли заповнюєш документи якісь в школу, наприклад, дітям, коли заповнюєш місце про батьків, там є різновиди стосунків між батьками, одружені, партнери, спільне виховання і так далі. І так, як часто з цим спекулюють, там справді не написано мама, папа, написано партнер один, батько, паран один, паран два. Тобто батьківство одне, батьківство друге. Ось так, якщо спробувати коректно перекласти це. Тож на цьому не акцентують увагу, коли стосується ось дітей. Не обов'язково при цьому бути в шлюбі, скажімо так. <clears throat> Але і діти мені розповідають, що в класі в них дуже багато дітей, в яких батьки їх виховують, і в дітей два доми, два будинки, в яких вони живуть, дві кімнати в різних будинках, в мами і в тата. Ось, і це якось так транслюється, що це не те, що не виключення, це цілком в нормі, в рамках норми, і діти при цьому, мені це імпонує, тому що діти при цьому не почуваються якимись не такими обділеними чимось. Звичайно, це добре, коли ті двоє батьків вдвох виховують дітей.
Я, до речі, не знаю, як в цієї молодої мадам, чи забирає батько дітей їх до себе там, бо часто тут справді є так, що 2 тижні діти з мамою, 2 тижні з татом, і навіть ті, хто водять в школу тут в Ліїну дітей, я бачу, наші сусіди так живуть. Є чоловік, в якого діти, ну, судячи з усього, десь 2 тижні, а потім його дружина. Вони в одному місці в Карбоні живуть, але бачу 2 тижні з татом, 2 тижні з мамою. І бачу, що вони не живуть разом. Тож така ситуація тут не виняток, доволі часто можна зустріти. Є, здається, в Григорія однокласник, в якого тато живе в Тулузі, мама в Карбоні, він навчається тут в Карбоні і 2 тижні тут ходить в школу сам, на велосипеді їздить, а 2 тижні його тато привозить щодня з Тулузи. Тобто щовечора він забирає його за 40 кілометрів і потім привозить. Ось такі моменти тут теж є. Мене ось пригостили наостанок, майже щоразу. Пригощали. Це мама господарка, коли вона була присутня, давала мені якісь печивка. Бачите, сьогодні бісквітики дуже смачненькі ці. Наполітан. Все, пообідала, наїлася. Біжу. Ой, як тепло. Ох, ледь не до 15 градусів має бути, ну, відчувається. Якби ще не вітерець. Що, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Так, все, продукти забрала, їду далі на 2 години праці. Сьогодні майже 8 годин роботи. Про дерево, яке нещодавно тут впало. Вчора побачила допис в Фейсбуці в карбонівській групі, що як це сумно, що більше я не буду любуватися, милуватися цією старою сосною, на яку розростався кущик таких. О, забула, як ці квіти називаються. Знаєте, які звисають фіолетові квіточки. Гортензія чомусь в мене крутиться в голові, але я не впевнена, мабуть, ні. Але і справді, мені згадалося, що так і є, було дуже гарно. Повністю вся ця сосна була вплетена цим кущиком і фіолетовий квіт. Таке враження було, що сосна квітне, цвіте квіточками цими. Ну, вже все. Пройшла епоха. Мені відчиняють ворота. Так, познайомились з мадам. В неї зазвичай була моя колега, яку в грудні прооперували. І ось, бачите, вже закінчується лютий, вона все ще там на реабілітації. Я розповідала, казала там про неї, теж мені бенефіціари, хтось з бенефіціарів розповів, що в неї кальцизація, ну, ліктів. Я не знаю, як це можна назвати, який це діагноз, але, ну, доволі сумна новина, сумний момент, тому що вона доволі молода, наскільки я знаю, незаміжня і ось таке. Хоча працює вона довше за мене тут. Давно працює, ну і їй ось настільки важко було, що вже не можна було відкладати операцію. Відповідно, прооперована так, що не може працювати, поки не відновиться. І там, я так розумію, ще й питання, чи відновиться взагалі. Але мова не про те, а про те, що мадам вона завжди була, і ось з грудня в неї інша на заміні, якою вона, я так зрозуміла, вона каже, я не критикую, я не критикую, але як понеслось, сильно невдоволена вона.
І я, звичайно, зі своєї сторони зробила все, що могла. І вона сподівається, що я ще до неї коли-небудь прийду. Я не стала її розчаровувати, що я скоро вже тут нікуди не буду приходити ні до кого. Нехай. Сьогодні вона залишилась задоволена, і це головне. Їдемо за Лією, 5 хвилин залишилось до відкриття воріт в школі. Все встигаємо. Хто? Паличка? Ну, ось ця більша. Так, я вже йду на роботу. Сьогодні трохи інший маршрут, ну і найближчі 4 дні буду ходити сюди. У мене зараз Амелі моя. Потім поїдемо автівкою на ферму. Якось так. Гарона вирує. Ну, туди на кручу будемо зараз їхати. Наверх. Ось тут дерев'яний стовпчик теж завалився. Щось його не відремонтують. Тут, якщо зустрічна буде, то не розминутися без зупинки. І ось дерева тут теж падали, паркан завалили. Дерева прибрали. І bonsoir! Повертаємось. Тут справа зроблена.
Хотіла сказати вам, коли сюди їхала, що якщо не буде дощу, то зупинюсь, покажу вам Карбону з висоти пташиного польоту. Але, бачите, як тільки я це місце почала проїжджати, дощ посилився. Не зупиняюся, але, можливо, нам завтра пощастить. Поки що так. І так трохи видно, ото внизу то Карбона, там траса далі за нею підсвічена. Виробничі там теж місця гарно освітлені. Місто. Ще 30 хвилин роботи і на тому все. День пролетів просто якось непомітно. Якби ще не втома, взагалі було б класно. Друзі, в мене є новини щодо збору. Пам'ятаєте, я закликала вас донатити на збір для благодійного фонду «Слобожанські ластівки». Збирали на бус і збираємо, але є новини від засновника фонду Сашка Олександра Лисенка. Зараз він вам кілька слів скаже.
Друзі, привіт! Знову до нас пригнали Навару. Як би ми не намагались її врятувати, ну, походу, пі мотору. Капець, два рази вже робили капіталку, ну не витримує автівка чи двигун тих навантажень, які на неї грузять. Це автівка FPV-пілотів 92-ї бригади «Карна справа». Якраз для них ми зараз вже назбирали на буса. Зараз їду знімати кошти і будемо починати процес купівлі пригону її в Україну. Ну, а баночка ще не закривається, бо його треба буде ще обслужити. Машинка 2000 року, ну, на що хватило, то і взяли. А з цією автівкою взагалі не знаю, що робити. Викидує тосол, дує картерні гази в систему. Хлопці тут намайстрували, щоб не губити тосол на підлогу, таку баклажку, якось їздили. Працюємо, будемо розбиратись. Всім гарного та спокійного дня.
Ось такі гарні новини. Будемо з ними завершувати цей влог. Дякую за те, що додивились його до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Знову було трошки моїх роздумів і розповідей. Тож намагаюся знаходити якісь нові історії, нові теми. Все, що вас цікавить, є якісь запитання, є якісь побажання, будь ласка, пишіть в коментарях або просто заходьте привітатися. Дуже для мене важливий ваш зворотній зв'язок зі мною, так би мовити, щоб я сама з собою тут не розмовляла. Так, це важливо, правда, розуміти, що ти розмовляєш з людьми по ту сторону екрану. В будь-якому разі, дякую вам за підтримку, особливо дякую за підтримку збору. Це дуже важливо і бачите, як ми його рухаємо, суттєво просуваємося. Дякую всім, хто донатить, за великі, значні донати і за маленькі донати. Можливо, символічні, можливо, суттєві, навіть якщо цей донат невеликого розміру, всі разом ми ті десятки людей, можливо, сотня людей, які дослухаються до моїх закликів, робимо велику справу всі разом. Дякую, дякую, дякую. Знову, знову. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе, скоро весна. В нас ось в середу вже плюс 17 обіцяють. Подивимось, а ви побачите це в наступному відео. Бувайте!